Колеги, продовжуємо на робочий день. Зараз на сказку у нас Маріуполь Дмитро Чалий, пресофіцер Міністерства оборони України, пані Тетяна Ломакіна. Вона є заступником міського голови Маріуполя та представник штабу оборони Маріуполя Роман Соколов. Колеги, чи чуєте нас? Да. Та, так, я відповідно Чуєте, прес-секретар тут. Так, добре, я я, давайте спочатку, пане Дмитро. Ситуацію, яка який настрій, яка ситуація саме з, з представниками, з нашими військовими. Розкажіть про ситуацію загалом. Дякую. Я не прес-секретар, я заступник керівника сектора М, полковник Шедлюх Віктор Володимирович. Чуєте? Чую, чую. Слухаємо від вас тоді відповідну ситуацію. Ситуація. Військові знаходяться на місцях, виконують. Своє бойове завдання, яке їм визначено. Ніякої паніки у нас немає. В місті, чим можемо, тим допомагаємо. Ось така ситуація коротко. Що зараз на, на околицях Маріуполя? Зараз тимчасове затишня, обстрілів немає. Війська вони знаходяться в постійній бойовій готовності відбити будь-який напад. Ми знаходимося на своєму місці. Пані Тетяно, розкажіть, будь ласка, ситуацію, яка зараз з ну, жителі по кількості жертв загиблих. Чи змінилися цифри? Зорієнтуйте, будь ласка, і, і загалом по поруйнуваннях. На сьогодні у нас к нашому сожалению, погибло 30 чоловік, 95 чоловік ранені. Оказывается, не необходимая помощь медицинскими учреждениями. Подключился фонд развития Украины Рената Ахметова. Он обеспечивает всех раненых медикаментами. Развернуты две палатки Министерства чрезвычайных ситуаций. Там, дежурят и на постоянной основе представители районной администрации, социальные работники, психологи, представители министерства чрезвычайных ситуаций. Люди дают заявки на ремонт восстановление домов. Людям там сразу быстро раздается вода, потому что есть повреждения по воде, доступ к воде обеспечиваем. Людям раздается одеяло от Красного Креста. Также работают волонтеры, разливают всем горячий чай, подвозятся еда, потому что людей сейчас нужно обогреть, успокоить. И ведется работа в постоянном режиме, и ведет фиксация всех повреждений, которые сегодня у нас есть в жилом секторе. Из разрушенных 55 высотных домов повреждены из них. В 11 было прямое попадание, что говорит о высокой степени разрушения. 5 домов очень сильно повреждены жителей в частном секторе. Сейчас идут обследования непосредственно частного сектора, чтобы установить там, где есть необходимость в остеклении, в ремонте крыш и так дальше. На настрої настрої Маріупольці. Вони готові далі захищати свій своє місто, свою землю. Люди настроєна Вони свою своє зараз піднялися на допомогу жителям восточного Дуже приїхало волонтерів із різних районів міста. Там працюють також громадські активісти. люди привозят деньги, привозят еду, привозят товары с первой необходимости, с тем, чтобы сейчас обеспечить тех людей, которые пострадали, всем, всем в чем они нуждаются. Кроме того, работают социальные службы, они уже начали работу с семьями раненых, семьями погибших, чтобы выяснить потребности этих семей. В городе будет проведена мне очередная сессия городского совета, будет рассмотрен вопрос оказания материальной помощи. Пані Тетяно, я не знаю, чи до вас, чи це вже до представника штабу оборони Маріуполя запитання. Де можна дізнатися? Чи на сайті можливо міської ради, чи на якій сторінці в Фейсбуці саме нагальні потреби Маріупольців, куди там волонтери, чи просто українці ну, можуть де дивитися і що потрібно зараз передати в Маріуполь? Дякую. Потрібності зараз збираються, і як я вже сказала, основні потрібності это обеспечение продуктами питания и одеялами, то есть утеплить людей, потому что очень большое количество разбито стекол взрывной волной. Поэтому сейчас мы думаем над утеплением и в город все отмобилизованы, все собираем пленку, чтобы забить эти окна. Нам помогают здесь в офис уполномоченного комиссара ООН по правам беженцев, З пленкою нам помогает комбинат лічав передав большое количество пленки. но ми чувствуем, що нам быть бути висока по плівки, поэтому буде город і предприятия закупать закупати завозить сейчас пленку, щоб утеплять окна. Дякую, пане Тетяно. Романе, скажіть, будь ласка, за зараз чи збільшилася за за цю останню добу кількість бажаючих вступити в ряди оборони Маріуполя? І розкажіть якраз. Вашу думку про те, що відбувається на, на, на цю хвилину? Так, да, дійсно количество бажаючих... Ой, А можна я, я попрошу вас трошки камеру повернути в ваш бік, бо не, бо не видно. Так, дякую. Кількість бажаючих допомогти людям дійсно увеличилося. Ця трагедія сплотила Маріуполь. волонтеры со всего города с разных районов города съехались вчера сегодня продолжают съезжаться на место трагедии. там в палатке создан такой своеобразный кризисный центр по, по ликвидации последствий стихий, стихийного этого бедствия обстрела. Вот. К сожалению люди понимают, что обстрел велся со стороны соседнего государства. Скорее всего, это были российские войска. Это ни для кого не секрет. Направление снарядов показывают прекрасно, откуда они были направлены. Некоторые из снарядов, не разорвавшихся, до сих пор торчат в земле, в асфальте. Саперы их нейтрализовали, но еще не доставали оттуда. Вот, поэтому народное сопротивление сейчас в Мариуполе достаточно таки сильное. Люди сплотились для того, чтобы помочь тем, кто больше всего в этом нуждается. Дуже дякую, колеги. Чи є запитання до наших спікерів? Ну, у нас немає дуже дякую за інформацію, у нас немає додаткових запитань. У мене єдине прохання до представника Міноборони. Повторіть, будь ласка, щоб ми не помилилися в вашу посаду та ім'я і прізвище. Я заступник керівника сектора М полковник Шедлюх Віктор Володимирович. Дуже дякую, пане Вікторе, дякую, пані Тетяне, Романе. Тримайтеся, вся Україна з вами. До, до зв'язку. Колеги, на сьогодні наш робочий день закінчено. В разі якихось термінових додаткових брифінгів, слідкуйте, будь ласка, за, за нашим сайтом.